Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Країни-члени НАТО на ювілейному Вашингтонському саміті Альянсу у своїй декларації підкреслили невідворотність шляху України до НАТО. Це важливі слова, однак разом із цим у декларації є констатація того, що членство України у НАТО можливо тільки якщо буде досягнутий консенсус між усіма союзниками, а також виконані відповідні умови. Якщо згадати, що частина країн-членів НАТО вважає, що прийняття України до Альянсу має відбутися тільки тоді, коли будуть виключені ризики прямого зіткнення між НАТО і Російською Федерацією, ці слова про невідворотність членства України у Альянсі є абсолютно декларативними з точки зору навіть того, що вони знаходяться у декларації Вашингтонського саміту. І, як бачимо у цьому документі, ніяких конкретних умов і часових рамок, які б могли говорити про те, що Україна може бути найближчими роками запрошена до Альянсу, немає. Тому набагато більш важливими є слова про те, що Україна отримає принаймні 40 мільярдів доларів допомоги від Північно-Атлантичного Союзу. Враховуючи те, які суми витрачає на війну з сусідньою державою Російська Федерація, Україні дуже важливо підтримувати безперервність такої допомоги, адже ми пам'ятаємо, до яких наслідків призвела затримка американської допомоги Україні під час дискусій в американському конгресі. І саме ця затримка дозволила російським військам вийти на нові позиції на російсько-українському фронті. Тому готовність країн-членів НАТО надавати допомогу Україні у її протистоянні Російській Федерації, хай навіть ця допомога зафіксована тільки на рік, вже є важливою, враховуючи всю жорсткість російсько-української війни і готовність президента Російської Федерації Володимира Путіна до тривалої війни на виснаження. Як відомо, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг як останній крок у своєму перебуванні на цій посаді хотів вирішити питання гарантованої багаторічної допомоги країн-членів НАТО для України, але поки що вдалося зафіксувати тільки таку допомогу, яка буде пов'язана із допомогою на наступний 2025 рік. Також Альянс вже звично звинуватив у відповідальності за російсько-українську війну саме Російську Федерацію. Тут, звісно, немає нічого нового, хоча разом із цим по декларації видно, що країни-члени Альянсу нагадують Російській Федерації, що сам Альянс не є жодною загрозою для Росії і відкритий для діалогу. Очевидно, що такі заяви лунають від Північно-Атлантичного Союзу постійно, однак не сприймається серйозно політичним керівництвом Російської Федерації, бо це політичне керівництво вважає загрозою будь-яку організацію, яка не погоджується із шовіністичними амбіціями Росії і з тим, що Росія вважає своєю сферою впливу всю територію колишнього Радянського Союзу. Саме тому, з точки зору Володимира Путіна, його співвітчизників, хворих на шовіністичний вірус, НАТО є загрозою, хоча б з того питання, що не дає привласнити Росії українські землі і не погоджується з російським статусом анексованих українських регіонів. Це, звичайно, стосується не тільки України, але й Грузії, і Молдови, і інших колишніх радянських республік, які Москва продовжує сприймати як свої колонії. Тому набагато більш важливим, ніж згадка про те, що Росія одна є відповідальною за свою агресивну війну проти України, є жорсткі формулювання на адресу Китайської Народної Республіки. Таких жорстких формулювань в історії стосунків між НАТО і Китаєм, до речі, не було ніколи. Саме на Китай покладається пряма відповідальність за підтримку Російської Федерації у її війні з Україною. Постачання товарів подвійного призначення з Китаю до Росії називається таким, що дозволяє Росії продовжувати цю війну. І підкреслюється, що Китай має відмовитися від дій, спрямованих на політичну і військову підтримку Російської Федерації. За великим рахунком, ця резолюція в НАТО, ця частина декларації Вашингтонського саміту нагадує ті попередження, які робив державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен під час свого візиту до Китаю на зустрічах із головою Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіном та міністром закордонних справ КНР Ван І. Тоді, як бачимо, китайські керівники не прислухалися до цих попереджень американського державного секретаря, однак тепер вони потроху стають колективною думкою Заходу. І з цієї точки зору виникає питання, чи готовий Китай переглянути свою політику по відношенню до Російської Федерації, і чи готові країни-члени НАТО до більш дієвих і жорстких санкцій проти вже самої Китайської Народної Республіки, якщо у Пекіні не погодяться із зауваженнями з боку Заходу. Тому що інакше ми будемо так і продовжувати знаходитися у зачарованому колі. З одного боку, Сполучені Штати і інші країни-члени НАТО вважають, що їхні економічні санкції проти таких країн, як Росія, як Іран, як Північна Корея, до речі, останні дві країни також згадуються у декларації Вашингтонського саміту НАТО як країни, які допомагають Російській Федерації проводити агресивну війну, що ці країни змушені будуть відмовитися від своєї агресивної політики у зв'язку із агресивними діями економічного характеру проти них. Але разом із цим Сполучені Штати і інші країни-члени НАТО продовжують плідне економічне співробітництво з такими країнами, як Китайська Народна Республіка і, як не згадано у резолюції Вашингтонського саміту НАТО, Індія. І ці країни, маючи потребу у енергоносіях і у власному економічному розвитку, не мають ніяких проблем з продовженням економічного співробітництва з країнами, які налаштовані на агресивні дії проти власних сусідів. І таким чином зовсім не тільки Росія, але й Іран, і Північна Корея витримують санкції цивілізованого світу. Та ба більше, не тільки цивілізованого світу. Північну Корею не змусили відмовитися від її ядерної програми навіть санкції, затверджені на рівні Ради безпеки Генеральної асамблеї ООН. Це при тому, що ці санкції були підтримані і Китайською Народною Республікою, і Російською Федерацією, але ці дві країни продовжили допомогу режиму Кім Чен Ина, і от ми маємо те, що маємо. Таким чином, за декларацією Вашингтонського саміту НАТО, а я вважаю, що зауваження на адресу Китайської Народної Республіки є найважливішим історичним елементом цієї декларації, мають все ж таки відбутися і конкретні дії по відношенню до Пекіну. В такому разі ми зможемо говорити, що в Росії будуть змушені замислитися про ціну продовження своєї агресивної війни проти України. А якщо декларації залишаться просто деклараціями і по відношенню до української невідворотності вступу до НАТО, і по відношенню до відповідальності Росії як агресора, і по відношенню до китайської допомоги Російській Федерації, тоді війна Росії проти України буде відбуватися, перепрошую, до безкінечності. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!